Prognoz pogodi на три дні з шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ваш метеопровідник. Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні шістнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми в Україні готові поділитися точним погоди-оглядом. Очікуйте теплу суботу з сонцем і легкі дощі у неділю. Погода танцює в ритмі літа. Почнемо з півночі України. На півночі вночі плюс одинадцять, плюс шістнадцять, вдень плюс двадцять п'ять, плюс тридцять. У суботу ясно. Вітер північно-східний п'ять метрів на секунду, у неділю дощ із грозою. Продовжимо з півдня України. Південь обіцяє тепло, вночі плюс шістнадцять, плюс двадцять один, вдень плюс тридцять, плюс тридцять три. У суботу сонце гріє, як наш метеоталісман, вітер південний чотири метри на секунду без дощу. Наступний захід України. На заході вночі плюс одинадцять, плюс шістнадцять, вдень плюс двадцять п'ять, плюс тридцять три. У суботу ясно, вітер північно-східний шість метрів на секунду, у неділю дощ із грозою. Далі схід України. Схід радує теплом, вночі плюс шістнадцять, плюс двадцять один, вдень плюс двадцять п'ять, плюс тридцять. У суботу ясно, вітер північно-східний сім метрів на секунду, у неділю дощ із грозою. І на завершення центр України з Києвом. Київ вночі плюс дванадцять, плюс сімнадцять, день плюс двадцять п'ять, плюс тридцять. У суботу ясно, вітер північно-східний п'ять метрів на секунду, у неділю дощ із грозою. Київ шепоче теплим вітром, а дощ м'яко пестить вулиці, запрошуючи до затишних прогулянок. Ці три дні обіцяють радість. В періоді з шістнадцятого по вісімнадцяте серпня субота гріє для пікніків. Беріть плед і насолоджуйтесь природою. У неділю дощі на півночі та заході додадуть романтики. Прогулянка з парасолькою стане вашим маленьким святом. У понеділок ясне небо кличе на прогулянки вздовж річок, де пейзажі вражають. Загальні тенденції легенько пройдемося по куточках України. Ці три дні принесуть тепло з легким дощиком, обіймаючи землю ласкою. Серпень дарує літню радість. Плануйте подорожі в суботній ранок для пікніків, а неділю для спокійних прогулянок під парасолькою. Одягайте легкі сорочки, що пливуть на вітрі, зручне взуття і тримайте парасольку, ваш найкращий партнер у танці з погодою.